Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі поговоримо про таке. Раніше був прийнятий в нас закон про електронний кабінет військовозобов'язаного призовника, записував відео, відео залишу тут посилання. І почалось таке, ну тобто інформаційно почалось таке, де ж будуть зберігатись ці дані, чому вони будуть зберігатись не в Україні, чи це захищені якісь сервери, як убезпечать, скажімо так, захист персональних даних громадян України. Звісно, це викликало багато питань, також стались питання мені під відео. І наразі є відповідна реакція від держави з цих запитань. Що відомо, дивіться у цьому відео, якщо цікаво, залишайтесь. Тобто, хто в нас що пояснив з представників державної влади. І так, у Міноборони пояснили, по-перше, як убезпечать персональні дані військовозобов'язаних. Тобто, ну, це питання, звісно, до них, тому що реєстр за їх ініціативи був такий створений. Зберігатись вони будуть за кордоном, це вже було відомо з цього законопроекту десять нуль шістдесят два, про який я зазначав раніше, і тому ж всі ці питання і викликали. Нагадаю, тобто четвертого квітня набув у нас законної сили закон про, так він називається, про цифровізацію військового обліку тридцять п'ять сорок дев'ять дев'ять. Раніше він був законопроектом десять нуль шістдесят два. Нова редакція статті тринадцять закону про реєстр військовозобов'язаних визначила, що для формування бази даних реєстру Центральна виборча комісія, Державна податкова служба та Державна міграційна служба подають шляхом електронної взаємодії Міністерству оборони відомості стосовно усіх громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Тобто тепер буде така взаємодія реєстрів, і у Міноборони будуть дані, де ви працюєте, чим займаєтесь і що взагалі у вас відбувається, все, що стосується державних реєстрів будь-яких. Якщо раніше закон передбачав, що передача даних до реєстру здійснюється лише Це Ве Ка та лише одноразово, то тепер ці відомості зможуть оновлювати постійно. При цьому дані стосовно громадян, які не є військовозобов'язаними призовниками чи резервістами, мають потім знищуватись. Дані про громадян у реєстрі будуть постійно актуалізуватися шляхом автоматичного обміну з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, базами даних різноманітних державних органів, податкової, Міносвіти, Ем Ве Ес, Мін'юст, Пенсійний фонд тощо. Я записував відео, і там в цьому відео є саме той перелік даних, про який я зазначав, тобто що буде відомо вже Міноборони про вас.
Раніше зазначала у нас народний депутат Олександра Устінова, що новий закон вирішує проблему відсутності електронного реєстру після десяти років війни, забезпечуючи повну картину щодо кількості військовослужбовців, їх місцезнаходження та придатності до служби. За її словами, партнери готові були виділити сто мільйонів доларів на реалізацію цього проєкту, що покриє витрати на зберігання інформації на тривалий період. Законопроект передбачає зберігання інформації на безпечних хмарах та серверах партнерів за кордоном. Це саме і викликало низку запитань, чи як вони будуть убезпечені саме ці дані. Ми не знаємо, скільки у нас людей можуть бути призвані, скільки у нас знаходиться за кордоном, скільки реально зараз непридатні. І цей законопроект якраз передбачає, що буде створено такий електронний реєстр. Це вже вона пояснювала. Крім того, цей законопроект передбачує розміщення інформації, які надають нам партнери, і нашу інформацію у так званих хмарах, тобто вона буде зберігатись фактично на хмарах, на серверах інших партнерів за кордоном. По-перше, вони готові платити за це і передбачали у наступному вже пакеті фінансування на сто мільйонів доларів. Це покриє на багато років зберігання цієї інформації. Це пояснила Устінова. Разом з тим, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки Роман Костенко вказав, що не можна розміщувати таємну і цілком таємну інформацію на серверах за кордоном. Була і така позиція. Тим більше системи бойового управління під час війни. Це приклад простих рішень, що можуть призвести до катастрофічних наслідків, які виправити потім буде неможливо. Тобто він зазначав про те, що цього не потрібно робити. В свою чергу, заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко, коментуючи закон про цифровізацію військового обліку і модернізацію реєстру, пояснила, що зберігання даних за кордоном не несе у собі жодних ризиків для громадян. Тобто представники держави забезпечать цю інформацію конфіденційною, і вона витіку мати не буде. Так вони пояснюють. Далі, особлива наша мрія, всі військові системи зможуть розгортатись у хмарі за кордоном. Це дає можливість захищати разом з партнерами простір, де є ці системи, уникнути кінетичного знищення, тощо ми можемо робити це на локації наших партнерів держав НАТО. І це важлива для нас перемога, тому що ми тепер в одній швидкості зі всім цивілізованим світом. Низка країн вже вийшла із законодавством щодо легалізації ворклаудів, таких хмар для мілітарних систем. Відповідно, ми теж не пасемо задніх і робимо це дуже швидко. Я вдячний народним депутатам і президенту, що він підписав цей закон. Він є співавтором цифрової революції. Дилетантських рішень точно не буде. Ми постійно консультуємося з Генеральним штабом, зі Службою безпеки України. Над цим працюють експертні команди, країни-партнери, тому я точно можу гарантувати, що в цієї команди Міністерства оборони не буде дилетантських рішень. Ми зробимо все, щоб захистити наші системи. Ми будуємо центр обробки даних з грифом Т. Ми зробимо все, щоб Це було абсолютно погоджено, компромісна та була консенсусна позиція щодо розміщення тих чи інших систем. Тому щодо сумнівів або побоювань народного депутата Романа Костенка, я його повністю розумію, розділяю його переживання і можу гарантувати, як найперша відповідальна громадянка, що зроблю все, щоб це було абсолютно без шкоди для держави і без шкоди для наших військових. Так вона зазначила, тобто так пояснюється необхідність розміщення саме за кордоном цих даних. Також вона розповіла, що новий додаток «Армія Плюс» буде створюватись у тому числі за рахунок коштів донорів. Ми пішли по принципу допомоги від донорів і отримали кошти на те, щоб зробити додаткову розробку мобільного застосунку в процесі отримання цих коштів. Ми отримали декілька запитів від донорів, чи нам треба буде допомогти, тому що це, очевидно, буде успішна історія. І навіть не з точки зору релізу, а з точки зору корисності для військовослужбовців їхньої потреби. Глибина розповсюдження додатку буде дуже висока. Наш амбітний план – залучити один мільйон користувачів. Додаток «Армія Плюс» буде працювати згодом для всіх складових сил безпеки і оборони. Для забезпечення цифровізації армії буде працювати окреме державне підприємство «Цифрова армія». Так вона пояснює ці всі справи. Тому, ну, запевняє держава, що все буде в нас убезпечена ця інформація, тому єдиним гарантом у нас є державні службовці, і наразі ось такі відповіді на ці запитання прозвучали особисто від них. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, буду і далі освітлювати новини щодо законопроєктів, законів України і судової практики. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.